Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо обговорювати зміни до законодавства з питань мобілізації, які будуть набирати чинності вже у середині травня. І сьогодні ми поговоримо про дуже актуальні питання. Це питання відстрочки від призову на мобілізацію. Хто ж саме залишається тими особами, які мають право на відстрочку? Це зміни, які стосуються, зокрема, статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, змінилося багато з пунктів, які зазначені в цьому законі і в цій статті. Змінилася навіть структура цієї статті. Якщо до внесення цих змін були лише непронумеровані абзаци, то на сьогодні в структуру додані пункти, підпункти і номера цих пунктів. Тому трішки легше стало орієнтуватися в цій статті. Це, я вважаю, позитивна зміна. Отже, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації наступні категорії військовозобов'язаних. Нагадаю, це ми обговорюємо зміни, які наберуть чинності з 18 травня. Перший пункт, перший підпункт. За особи, заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за відповідними державними органами, міністерствами, установами, підприємствами, організаціями, які заброньовані та перебувають на спеціальному військовому обліку. Що змінилось? В минулій редакції цієї статті, цієї норми було зазначено лише необхідність бути заброньованим. Відтепер додано питання перебувати на спеціальному військовому обліку. Тобто зміна, вочевидь, є. Якщо раніше від ТЦК, від органів, що здійснюють військовий облік, питання бронювання не залежало взагалі, лише Міністерство економіки здійснювало бронювання на підставі відповідної процедури і лише доводило до відома це питання до ТЦК, на сьогодні необхідно ще й особі перебувати на цьому спеціальному військовому обліку, а не просто бути заброньованим. Далі наступний пункт, підпункт 2 першої частини. Це особи, визнані в установленому порядками особами з інвалідністю, або ті особи, хто відповідно до висновку ВЛК військово-лікарської комісії визнаний тимчасово непридатний до військової служби. В новій редакції закону зазначено, що такі особи отримують відстрочку на термін від 6 до 12 календарних місяців з наступним проходженням ВЛК. Щодо осіб з інвалідністю взагалі жодних змін немає. Під час дискусій щодо цього закону Говорили про те, що є можливість скасувати відстрочку для осіб третьої групи з інвалідністю і вирішувати питання їх придатності чи непридатності індивідуально, але ні. Цей пункт залишився щодо осіб з інвалідністю в редакції, яка була попередня, тобто усі особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи відповідно до цього пункту не підлягають призову під час мобілізації. І так само і ті особи, хто визнаний непридатним за висновком ВЛК. Наступний підпункт, підпункт номер 3. Це стосується жінок та чоловіків, які мають на утриманні трьох і більше дітей віком до 18 років. Єдина зміна, яка внесена, це зроблено застереження, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує 3 календарних місяця платежі. Тобто ті батьки, скажімо так, хто не мешкає з дітьми, тобто, як правило, це чоловік, але утримує їх і має цих трьох дітей, все ж таки має право на відстрочку, якщо в нього немає заборгованості по аліментах більше, ніж за 3 календарних місяці. Наступний четвертий підпункт статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку мобілізацію в новій редакції стосується тих, хто виховує дитину до 18 років самостійно, без участі найчастіше матері, якщо ми говоримо про мобілізацію чоловіків. Якщо в минулій редакції цей пункт звучав як жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до 18 років, крапка, то виникало багато запитань, як бути, наприклад, з тими чоловіками, які виховують дитину самостійно, якщо вони домовились за нотаріальним договором, якщо вони домовились, наприклад, за усною домовленістю з матір'ю, або мати десь виїхала, чи підпадають вони, чи не підпадають під цей пункт, то на сьогодні в новій редакції законодавець більш детально прописав обставини, за якими може отримати у такому випадку відстрочку особа. Отже, підпункт 4 в новій редакції закону звучить так. Жінки та чоловіки, які мають дитину, дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання в містах позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька такої дитини здійснений на підставі частини 1 статті 135 Сімейного кодексу України. Ну, ця остання частина, це вже стосується більше, коли жінка виховує дитину самостійно, а не чоловік.
Отже, законодавець звузив тлумачення цієї статті до питань тільки якщо другий з батьків або помер, або оголошений померлим чи безвісно відсутній, або відбуває покарання в містах позбавлення волі, або позбавлення батьківських прав, або коли особа виховує та утримує дитину за рішенням суду. На мій погляд, будуть ще питання, яке ж саме повинно бути рішення суду в даній ситуації, але я вважаю, що наявність будь-якого рішення суду, яким встановлено, що, наприклад, батько виховує та утримує дитину самостійно, якщо це буде встановлено цим рішенням суду, або це може бути рішення про визначення місця проживання дитини, або про встановлення такого факту, то на підставі такого рішення буде працювати цей підпункт 4 статті 23 нового закону. Наступні пункти, підпункти 5, 6, 7 та 8 стосуються питань виховання, утримання, опікування дитини з інвалідністю. Єдине, що з різними якимось підставами. Тобто підпункт 5 – це жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. В принципі, практично повністю залишилась стара редакція закону. Наступний пункт – це жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину без інвалідності, але хвору на відповідні тяжкі перинатальні ураження нервової системи, вроджені вади розвитку, рідкісні онкологічні, орфанні захворювання, дитячий церебральний параліч, психічні розлади, цукровий діабет першого типу, гострі або хронічне захворювання нирок четвертого ступеня, дитина, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантацію органу, потребує паліативної допомоги і що підтверджується відповідним висновком лікарсько-консультативної комісії, але якщо цій дитині не встановлена інвалідність, це підпункт 6, ну а також підпункт 7 – це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. А також це може бути не тільки батьки, а й усиновлювачі, опікуни, піклувальники та інше. Отже, в принципі, ці пункти практично не змінилися, і питання, що стосуються утримання дитини з інвалідністю або хворої дитини, дійсно воно без змін і надає право на відстрочку в тому ж обсязі, в якому це й було до внесення відповідних змін.
Наступний підпункт – це підпункт номер 8, який відноситься до усиновлювачів, усиновителів. Він трішки відрізняється від попередньої редакції. Якщо в минулій редакції було зазначено, що мають право на відстрочку усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років, то тепер змінено, що мають право на відстрочку усиновлювачі, на утриманні яких перебуває дитина, яка до моменту усиновлення була дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування віком до 18 років. Отже, трішки було різні тлумачення, різні думки, як тлумачити, хто це усиновителі, на утриманні яких перебувають діти-сироти, тому що дитина втрачає статус сироти після її усиновлення. Тому, в принципі, вважаю, що підпункт 8 внесені правильні зміни, які дозволяють чіткіше тлумачити цей пункт. Наступний підпункт, підпункт 9. Підпункт 9 – це підпункт, який стосується тих чоловіків, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, або батьком чи матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком МСЕК чи ЛКК, або якщо ця дружина загинула, визнана зниклою безвісті, безвісно відсутньою, оголошена померлою і умова: батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. І ці особи всі перелічені вище, за висновком МСЕК чи ЛКК, мають потребувати постійного догляду. Це нова редакція. Трішки вона змінилася порівняно з минулою редакцією цього закону. Головні ознаки – це те, що додано багато умов, в якій ситуації може доглядати чоловік за батьком-матір'ю своєї дружини, тільки якщо вона сама потребує постійного догляду, або померла, оголошена померлою, безвісті відсутньою, безвісті зниклою, і немає, головна умова, інших працездатних членів сім'ї, які можуть здійснювати за ними догляд. Але цей підпункт 9, він стосується саме догляду за особами без інвалідності. Це особи, які потребують постійного догляду, але без встановлення інвалідності. Наступний підпункт – це підпункт 10. Він стосується опікунства. І якщо в минулій редакції дуже було багато з цього приводу зазначено, був дуже великий пункт щодо опікунов осіб з інвалідністю, які визнані судом недієздатною, також додавалися особи, зайняті відповідним постійним доглядом і інше, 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 то тепер цей підпункт залишився, підпункт 10, лише Одне речення фактично, опікун особи, визнаної судом недієздатною. Крапка. Тобто, якщо було рішення суду і особа визнана недієздатною і встановлено опікунство, і опікуном призначено певну особу, така особа має право на відстрочку. При цьому, прошу звернути увагу, немає різниці родинний зв'язок. Не зазначено в цій особі, чи повинен бути наявний родинний зв'язок, чи ні, або якого ступеню цей родинний зв'язок. Підпункт 11. Звільняються від призову під час мобілізації особи, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Крапка. В принципі, цей пункт змінився лише в частині того, що прибрано третю групу. Якщо до цього особи, які мають дружину третьої групи, також звільнялися від мобілізації, то на сьогодні це стосується лише осіб, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Але зверніть увагу, що не додано жодних додаткових вимог, що або є наявні інші особи, які можуть утримувати цю особу, або якщо наявна необхідність постійного стороннього догляду. Ні, жодної з цих умов немає. Абзац 11 містить лише одну вимогу. Тобто, якщо має дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, наявність лише посвідчення в дружини першої другої групи надає право її чоловіку на відстрочку. Підпункт 12. Виділили в окрему категорію, які мають дружину чоловіка із числа осіб з інвалідністю третьої групи, але лише декілька категорій третьої групи інвалідності, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівки кінцівок, кисті рук, стоп ніг, одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тобто, якщо за загальним правилом чоловіки дружин з третьої групи інвалідності не мають права на відстрочку за новим законом, то лише ці вище перелічені категорії інвалідності третьої групи надають таке право. Підпункт 13. Він стосується також, мабуть, найпоширенішої категорії відстрочки, яка надається тим, хто має одного зі своїх батьків чи батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи. Ось як він звучить в новій редакції. Тобто не підлягають призову на військову службу під час мобілізації особи, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови і наступні умови. За умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, або відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі.
У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Отже, бачимо, які нові зміни до цих положень. Це, зокрема, можливість вибору в особи з інвалідністю першої чи другої групи з-проміж кількох військовозобов'язаних за вибором, наприклад, якщо в батька або матері кілька синів, то вона може вибрати одного з них, який буде її доглядати, за умови, що всі вони військовозобов'язані. Але якщо наявний хоча б один член сім'ї першого ступеню споріднення, це може бути чоловік або діти, які є не військовозобов'язані, і вони, звісно, мають утримувати таку особу, тоді вже такого вибору немає, тільки не військовозобов'язаний може утримувати. Наступний підпункт, підпункт 14 закону про мобілізацію в новій редакції надає право на відстрочку особам, яких є члени сім'ї другого ступеню споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи. Але, знову ж таки, є додаткові умови. Зайняті постійним доглядом за нею не більше однієї особи військовозобов'язаної та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеню споріднення, або якщо члени сім'ї першого ступеню споріднення самі потребують постійного догляду за висновками МСЕК або ЛКК. І у разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеню споріднення норма цього пункту поширюється і навіть на членів сім'ї третього ступеню споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи. Тобто пункт 14, підпункт, він дуже широко підходить тим особам, які не мають дітей, не мають родичів першого ступеню споріднення, то за ними можуть доглядати родичі другого ступеню споріднення, це, зокрема, брат, сестра, в певних випадках онуки, племінники, і навіть другої і третьої групи споріднення. Тому цей пункт також є новелою в цьому законодавстві. Наступний підпункт, підпункт 15, це жінки та чоловіки, які мають дитину, дітей віком до 18 років, і інший з подружжя, тобто чоловік або дружина, проходить військову службу. Тобто, зрозуміло, що якщо дружина проходить військову службу, в них є неповнолітня дитина, то чоловік має право на відстрочку. І навпаки, дружина має право на відстрочку, якщо чоловік служить, і в них є дитина неповнолітня. В принципі, це найбільш розповсюджені підстави для відстрочку. Далі підпункти йдуть 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Це підпункти, які стосуються певних категорій народних депутатів, керівників міністерств, суддів, голову Рахункової палати, уповноважених Верховної Ради, працівників органів військового управління, дипломатичних службовців та інші, інші, інші. Тобто це окремі категорії посадовців, державних службовців, інших осіб, які мають право на відстрочку, але ці категорії самі, я впевнений, знають, за якими підпунктами вони мають право на відстрочку, і ми не будемо втрачати час і коментувати ці підпункти. Єдине, що хотів додати ще під розділ 3 цієї ж статті 23, в якому йде мова про студентів. Отже, які зміни? Мають на сьогодні право на відстрочку здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і, тепер зміни, здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначений частиною 2 статті 10 Закону України про освіту, а також докторанти, особи, зараховані на навчання до інтернатури. Тобто, що стосується студентів, важлива зміна – це повинен бути послідовний наступний рівень навчання. Тобто не можна, щоб це було другий бакалаврат або друга магістратура, це повинно йти послідовно, тільки тоді мають право такі особи на відстрочку. Також залишились наукові, науково-педагогічні працівники закладів освіти і інші категорії, в принципі, які і раніше були, які не зазнали змін, зокрема щодо тих осіб, в родині яких хтось загинув, змін до цих категорій практично не внесено, тому не будемо детально їх коментувати. Що можна сказати ще? Ще остання, мабуть, важлива зміна в статтю 23 – це те, що відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації відтепер за новим законом може оформлюватись за допомогою Єдиного державного реєстру призовників на підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів або баз даних, які підтверджують, що військовозобов'язаний має право на одну з вищезазначених відстрочок. Це є дуже добре. Якщо дійсно це запрацює, то відстрочка буде надаватися автоматично тим категоріям, наприклад, особам з інвалідністю. Тобто це особи, які наявні в реєстрі цих осіб з інвалідністю, і вони мають право на відстрочку, і можна це робити автоматично. Тобто є позитивний цей підпункт, це пункт, це восьмий пункт статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але на сьогодні ще немає механізму, як він запрацює. В принципі, це основні зміни, які були внесені в новій редакції закону про мобілізацію і які запрацюють, нагадаю, з середини травня і вже будуть за новими правилами отримувати відстрочку від призову на військову службу на час мобілізації особи. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.